Починаємо зі встановлення SADP. Заходимо на сайт hikvision.com, офіційний сайт Hikvision. На розділі Software нас цікавить підрозділ Downloads HiTools. Тут знаходимо SADP останньої актуальної версії. Скачуємо його. Він скачується в архівованому вигляді. Тому у вас на комп'ютері має бути архіватор. Тому просто через zip копування можна і без архіватора. Вибираємо відповідну англійську мову, вибираємо, куди встановлювати, запускаємо клієнт та створюємо нову. Бачимо помилки. Виникають у нас при встановленні. Запуск не вдається. Що робити далі? Для того, щоб пофіксити це, нам потрібно знайти необхідні бібліотеки. Це якраз дистрибутиви Microsoft Visual C++ за 2013 рік та інші за необхідності. Спочатку скачуємо Visual C++ 2013 року, 52-бітну версію та 64-бітну версію. Встановлюємо їх почергово. Після встановлення будемо перевіряти, як працює SADP. Один пакет встановили, встановлюємо другий пакет. Пакети встановлені. Перевіряємо роботу SADP. Бачимо, що помилки ще залишилися. Отже, необхідно докачати додаткові пакети. Це додаткові пакети 2015, 2017 і вищих років. Переходимо на сайт. Ці посилання я продублюю в описі. Продублюю в описі. Скачуємо необхідні версії. Так само після встановлення перевіряємо роботу SADP. Встановили, перевіряємо. SADP коректно запрацював. Дозволяємо доступ до мереж. Після цього бажано виконати перезавантаження комп'ютера. На цьому інсталяція завершена.
Останню і не нову версію SADP ви можете брати з офіційного сайту Hikvision, як було в попередній частині цього відео. Відповідно, тут ви можете її знайти. Також є можливість оновлювати SADP напряму через сам застосунок. Іноді постає необхідність скачати стабільну версію SADP, коли нова версія, яка вийшла, може працювати нестабільно, видавати якісь помилки, так? Тому ми рекомендуємо нашим клієнтам, коли в них виникають складнощі, труднощі і багато помилок, використовувати стабільну стару версію SADP, де її знайти та скачати. Вам варто перейти на наш сайт, зайти в підрозділ «Підтримка», завантажити програмне забезпечення Hikvision та вибрати «Завантажити Hikvision SADP». Також ми тут виставляємо дублюємо посилання на IVMS 4200, Batch Configurator, Storage Network Calculator та інші програмні засоби для роботи з пристроями Hikvision. Завантажуємо SADP, звідси нас перекидає на архівовану версію, яку ми можемо скачати, а так само з-під архіва встановити на комп'ютер або розархівувати і встановити пізніше. На старих пристроях іноді виникає проблема відображення списку пристроїв Hikvision, да, мається на увазі на старих ПК, коли встановили SADP і не можете побачити там пристрої. Вони підключені, ви знаходитесь в одній локальній підмережі, але все одно ви не маєте можливості їх побачити. В такому випадку варто ще встановити пакет під назвою WinPcap. Переходите, інсталяція для Windows, встановлюєте, погоджуєтеся. Зараз ми це робити не будемо, але, в принципі, процедура зрозуміла. У нас все працює. Також варто зауважити, що в останній версії SADP, яка зараз наявна на офіційному сайті, є кнопочка, що дозволяє вам виконати групове скидання паролів для 30 і більше пристроїв одночасно, якщо в мережі 30 та більше пристроїв. Вона знаходиться на панелі зверху, там де Unbind, Export Devices, Refresh. Коли у вас будуть виділені 30 пристроїв або більше, з'являється кнопочка для того, щоб виконати пакетне експортування файлів для складання пароля. Якщо ви маєте необхідність скинути одразу багато пристроїв на об'єкті.
І, відповідно, якщо вам необхідно, якщо вам не допомагають інші якісь речі, те, що ми зараз проговорили, то питання встає про видалення та перевстановлення SADP. Варто зазначити, що краще це виконувати через вбудований функціонал Windows. Вибираєте програму, натискаєте «Видалити» та слідуєте вказівкам. Після цього вам необхідно буде виконати перезавантаження комп'ютера для того, щоб всі застосування були здійснені. Після перезавантаження знов скачаєте необхідну вам версію або найновішу, або стабільно стару і працюєте з ними. Також іноді виникають проблеми під час скидання пароля або під час змінення, відповідно, мережевих параметрів пристрою. Тоді варто дивитися на помилку, яку вам виписує, але якщо ви все зробили коректно, ви ввели правильно пароль, не кирилицею, ви ввели, заповнили необхідні поля для змін, так, то і у вас там виникає помилка по типу Device Rejected, вам необхідно просто перезапустити SADP. Будь-які зміни мережі, вони відповідають за те, що, тобто зміна мережевого інтерфейсу в комп'ютері, да, там ви змінили IP-адресу або змінили якісь ще мережеві налаштування, вам необхідно SADP перезапускати. І останньою порадою на сьогодні буде при проблемах вивантаження файлів або зміни мережі, коли ви все зробили, перевстановили SADP, виставили необхідні параметри, так, і у вас нічого не виходить, підключити ваш пристрій Hikvision напряму в порт комп'ютера прямим патчкордом, тобто Ethernet патчкордом, від комп'ютера до реєстратора чи камери, заживити реєстратор чи камеру. Ви побачите в мережі необхідний для налаштування вам пристрій. Після цього не забудьте, що для того, щоб перейти на його веб-інтерфейс, якщо ви змінили тут параметри, все вдалося, вам необхідно буде перейти в налаштування адаптера, вибрати властивості, протокол версія IPv4 і встановити таку саму IP-адресу з тієї самої підмережі, що знаходиться ваш реєстратор, да, або задати тут власну підмережу, яка вам необхідна, потім задати таку саму підмережу і IP-адресу з цієї підмережі на пристрої. Коли вони у вас будуть знаходитися в одній локальній підмережі, таким чином, ви зможете зайти на веб-інтерфейс. Для цього використати браузер Microsoft Edge або Internet Explorer. Microsoft Edge теж варто використовувати в розширенні Internet Explorer.
На цьому всі основні проблеми, які виникають, ми розглянули. Інші питання звертайтеся до нас в техпідтримку. Дякую за увагу і гарної та безперебійної всім роботи.